Доброго дня, діти! У нас з вами заняття з валеології. А сьогодні до нас в гості завітав Незнайка. Давайте з ним привітаємось. Діти, давайте разом з Незнайкою відгадаємо загадку і дізнаємось, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти на занятті. Слухайте уважно. Чують ним дорослі й діти пахощі парфумів, квітів, запах спеченого хліба чи засмаженої риби, запах диму чи морозу, чує все цікавий. Вгадали, діти, що це? Правильно, діти, це ніс. А ви знаєте, де знаходиться носик? Так, вірно, на обличчі. А покажіть свої носики. Так, молодці, правильно. Діти, а скільки у вас носиків? Вірно, молодці, в нас з вами один носик. Діти, а давайте з вами разом подумаємо, що є у носика. Діти, ця частина носика називається перенісся. Це, діти, спинка носика. Діти, що це? Так, молодці, спинка носика. Ця частина носика називається крила. Діти, що це у носика? Так, молодці, крила. Цю частину носика називають ніздрі. Діти, що це у носика? Так, молодці, ніздрі. Діти, отже, ми з вами можемо сказати, що наш носик складається з перенісся, спинки, крил та ніздрі. Діти, скажіть мені, будь ласка, а для чого нам з вами потрібен носик? Правильно, молодці, за допомогою носика ми з вами дихаємо.
Подумаєш, дихати можна і ротом, а від цього носа одні неприємності, та він чхає, то з гірки впадеш і розіб'єш його.
Що ти, Незнайко, дихати треба саме носом. Це дуже важливо, адже наш носик зігріває і очищає повітря, яким ми з вами дихаємо від пилу і мікробів. До того ж, діти, для чого ще потрібен носик?
Так, молодці, щоб відчувати запах. А які запахи ми відчуваємо носиком? Послухайте віршик. Спекотного літа на поляні носик нюхає квіточки. На галявині суницю, у грядці стиглу полуницю. Він знає, де у шафі варення, де цукерки та печиво, де в буфеті шоколадки або сік в пляшці солодкий. Діти, ми з вами носиком відчуваємо дуже багато різноманітних запахів. А якщо ж наш носик такий важливий помічник, значить, ми його з вами маємо берегти. А як треба берегти носик? Давайте зараз з вами розглянемо картинки і подивимось, чи можна так робити, чому так або ні. Подивіться на картинку, чи можна колупатися у носі пальчиком, як це робить дівчинка? Молодці, правильно, колупатися у носі пальчиком не можна. Діти, подивіться, а чи добре робить хлопчик? Ні, звісно, в носик засовувати різні дрібні предмети не можна. А чому? Бо це дуже шкідливо для нашого здоров'я. Ми з вами не зможемо дихати. Хлопчик витирає носик ручкою. Скажіть, будь ласка, чи правильно робить хлопчик? Ні. Що треба взяти хлопчику, щоб витерти свій носик? Так, молодці. Правильно, краще використати носовичок або хустинку. Подивіться, дівчинка ділиться зі своєю подружкою своїм носовичком. Чи добре це? Ні, звісно. Діти, носовичок – це предмет особистої гігієни, тому своїм носовичком можемо користуватися тільки ми самі.
Дякую вам, любі друзі! Тепер я буду слідкувати за своїм носиком. І обов'язково в мене буде свій носовичок.
Незнайкові вже час додому, тому давайте разом з Незнайкою згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті. Так, про носик, молодці. А для чого нам з вами потрібен носик? Вірно, щоб дихати та відчувати різні запахи. А згадаємо з вами правила гігієни та безпеки нашого носика, що не можна робити.
Вірно, не можна колупатися пальцем у носі та засовувати дрібні предмети. Молодці. Діти, а чи можна користуватися чужою хустинкою? Молодці, звісно, не можна. Хустинка – це предмет особистої гігієни. Діти, а ми вам кажемо до побачення з Незнайкою. До нових зустрічей!